Я з дев'ятнадцятого сторіччя!
Я з двадцятого сторіччя!
А я з шістнадцятого сторіччя!
Я з п'ятнадцятого сторіччя!
Я з дев'ятнадцятого Я з дванадцятого
Я з
П'ятнадцятого
сторіччя!
дванадцятого сторіччя!
сторіччя!
Сторіччя! А ти
Ти з якого сторіччя?
з якого сторіччя?
І, J, К, Л, М, Н.
Р, С, Т, У, Ф,
С, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю.
Добрий вечір. А, гадаю, треба пояснити, що це зараз було. М. Ми шестеро авторів фестивалю «Зимова квітка Lesya-LesЬ». І ми, як шестеро персонажів Піранделло у пошуках свого співавтора чи співавторів. Але е, зараз ви бачите нас п'ять. На жаль, е, наша шоста людина, вона сьогодні буде. Він сьогодні прийде, він має до нас прийти, він потім до нас приєднається. А е, в нас, в нас ще є позивні. Ми собі придумали позивні. Е, це літери, з яких ми склали назву нашого фестивалю LESYA-LESЬ. Л, С, Y, А і м'який знак. М'який знак відсутній поки що.
А ти з якого сторіччя?
Двадцять першого.
А.
Юр, ми всі з двадцять першого сторіччя.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не Юра. Я літера Е!
Літера Е, ми усі з двадцять першого сторіччя.
А, інформаційної війни, штучного інтелекту, мемів, оверсайзу, жодних дзвінків, тільки смски.
Угу.
А чого ви сюди прийшли? Подивитися на театр? А який театр під час війни, а?
Так, стоп! Стоп. Як це який театр під час війни?
Ну, який?
Ну, ми зараз в театрі. Хоч зараз війна, але театр все ж таки він палає, він розвивається, він горить малесеньким вогником десь там у темряві, і ми всі тут, щоб його заново оживити, щоб він заново палав.
Ага. Ага. Да? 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 І під час війни, да?
Він, так, так, він заново оживає, він
Да. Ага, да,
Добре, добре,
живе.
іменно.
все, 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 розійшлись. У людей мало часу, треба швидко їм пояснити, для чого тут фестиваль, чому ми тут всі зібралися.
Ну да.
Я підготувала промову.
Угу.
Зимова квітка Lesya-LesЬ. Ця затяжна зима, що панує три роки, Колись закінчиться весною. Розквітають нові квіти, які мають свій приємний аромат. І ми створили цей фестиваль для того, щоб знайти, створити новий аромат творчого ха. Хай ця квітка у серці зігріє, хай відродиться світла доба, бо мистецтво не гасне від холоду, а весна – це завжди боротьба!
А я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Як, ну, ніякого знака немає, але він терміново попросив тебе перебити. Ну, ну не можна так, не можна так же ж починати.
А.
Він мені сам, він сам ось текст мені написав.
А як?
Який знак?
Так, да-да-да.
Ну добре, добре.
Головна мета цього фестивалю – знаходження молодих та талановитих митців, створення безпечного простору, вільного висловлення позицій та думок. Ми є культурними нащадками митців розстріляного відродження, таких як Лесь Курбас. І саме тому ми вважаємо найбільшим обов'язком говорити про сучасність та е, п'єси, ідеї сучасності. Питання сучасних п'єс і загалом сучасної літератури завжди було актуальним, починаючи із часів античного театру, і завжди було актуальними проблемами сприйняття сучасної драматургії.
Ви що там, з глузду з'їхали? Люди помирають! Війна в країні, а у вас тут театр! Багато людей вважають, що під час війни потрібно звертати увагу тільки на цю війну. Але цей фестиваль – це знак подяки. Не тільки подяки, а честі бійцям, які зараз воюють за нас, щоб ми могли розмовляти українською мовою, проводити такі фестивалі. Цей фестиваль – це привід шукати нових героїв. Героїв не тільки театру, а й спорту, програмістів, інженерів, математиків. Ну от, тепер через ваші текста мій виглядає як Стьоп.
Ну, Стьоп, ну...
Стьоп, ну.
Я вам не Стьопа. Я літера С.
Ну, ну літера С, ну, ну це ж зовсім не Стьоп, а? Ну. Так, а давайте всі наші тексти об'єднаємо разом.
Об'єднаємо.
Об'єднаємо, так.
А я, а я, а я ж ж об'єднала.
О!
Ну, не я, чат джі пі ті, але то, можна сказати, я.
Добре, давай.
Ця затишна зима, що панує вже три роки, колись закінчиться. Весною. Але ми не маємо чекати чогось. Треба прямо зараз вже робити. Вистава може починатися з будь-якої літери.
І навіть з м'якого знаку?
Навіть з якого знаку, якого зараз немає.
Наш театр починається з кожного. А що таке театр під час війни? Це супротив руйнуванню. Бо руйнувати завжди легко, а ось творити. Театр – це пам'ять і пошук. Це тепло і світло, що з'являється у найхолодніші часи. Фестиваль «Зимова квітка Lesya-LesЬ» – це весна в зимовому Харкові. Ми шукаємо живе, свіже, молоде, аромат нових текстів, голоси нових драматургів, подих творчості у повітрі. Тільки вдихни. Твори, пиши, спілкуйся та висловлюйся. Ми знаємо, що весна настане, та поки вона в дорозі, давай творити її разом.
Браво! Я вважаю, це ідеальні слова для початку фестивалю. А що ми маємо далі робити?
А, у нас же ж посвята має відбутися.
Посвята, точно, посвята. Швиденько, швиденько за цим. А, посвята, посвята вас. Поки що не в режисерів, не в акторів, не в драматургів. Це згодом з часом самі до цього прийдете. Посвята у глядача. Ми підготували до ва- для вас самі я, літера А і літера
Л.
Л. Літера Л підготувала для вас акторський хліб. Такий... Ем... Він за смаком, ну знаєте, це як, ну він може бути кисленьким, може бути гострим, може бути солоним або солодким, ну кому як що випаде. Е, да, кожному по зубам.
Кожному по зубам, як то кажуть.
Е, і зараз ми вам кожному наряд віддаємо стаканчики, це дуже важливо, нам треба вас посвятити, бо ми підготували простір творчий, і треба підготувати вас до цього простору, розумієте? Просто щоб ваше тіло, воно не розпалося на шматочки, воно було готове, готове до того, щоб... Так, беріть один шматочок і передавайте стаканчик далі. Так, так, це, це самообслуговування, так, так мовити. Звичайно, треба зробити собі якийсь ритуал свого поїдання цього не акторського хліба, це сухарик, це буде сухарик, поїдання сухарика.
Акторський сухарь.
Сухарик, так. Е, хочете, можете покласти під язичок, або на язичок, або в праву щоку, або в ліву щоку. Як ви собі відчуваєте, вам треба зробити ритуал, щоб підготувати своє тіло до творчого простору.
До речі, там різні смаки. І ви можете собі придумати якийсь такий ритуал. Комусь попадеться більш солодкий, комусь більш гіркенький, комусь більш солоненький. І придумайте, що б це могло означати. От подумайте, якщо...
Згадайте спогад, спогад. Так, з дитинства. Ні, не з дитинства, можна, ну просто спогад, хочете якийсь е, театральне, ваше перше театральне враження, або творче враження, або е, коли ви, ну, зрозуміли, що ви хочете приходити в театр, наприклад, або чому ви любите Харків. Ну, е, всі з'їли, всі підготувались.
Ой.
Тепер, увага, ви маєте побачити, дуже е, напружте свої очі. Зараз дуже серйозно, будь ласка. Це серйозна, важлива робота. Ми підготувалися, ми текст писали. Зараз імпровізуємо, але... Знайдіть точку в просторі. Вона може бути схожа на щілинку, або на точку, або дірочку, крапочку.
Крапочку.
В цей простір, який ми спускали сьогодні для вас, щоб ви себе відчули м, безпечним. Якщо ви трошки крінжуєте, я можу з вами стати отак.
Всі, всі стануть, всі.
От знайдіть, от я зараз, секунду.
Разом, разом.
Я знайшла, всі знайшли.
Уважно, уважно.
Я бачу, ви не знайшли. Я хочу, щоб ви знайшли. От прям руками беріть і роздвигайте собі простір.
Я бачу, ця дівчинка не знайшла.
Да, да.
Давай, давай, давай. Дивимось.
І ми е, роздвигаємо цей простір для того, щоб ми змогли туди зайти обережно. Він схожий на якусь е, бульбашку. Щоб вона не лопнула, треба дуже повільно це робити. І тепер ми заходимо в неї, ну, ниряємо. Хочете, зробіть це уважно, бо ви сидите, я розумію, ви не хочете, проходьте, ви не хочете вставати з стільців. Е, зайдіть в цей простір. Та я тримаю, що ви?
Єсть. Проходь, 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 проходь. Я тримаю. Давай. Оп.
Господи.
Так, давай, оп. Все.
І обережно за собою зачиніть, щоб е, ворожа енергія не прокралася до нашого безпечного творчого.
Обов'язково зачинити.
Дякую, літера С.
Нема за що.
Обов'язково. Тепер ми маємо промовити магічні слова для того, щоб ми могли почати. Три рази кажемо всі хором. Ніхто не філонить. Я побачу, я сухарик, знаєте, що з сухариком зроблю? Магічні слова. LESYA-LESЬ. Три рази. І
LESYA-LESЬ! LESYA-LESЬ! LESYA-LESЬ!